Сьогодні CARITAS Суми доставить ці колоті дрова завдяки небайдужим волонтерам у прикордонні села, такі як село Писарівка та село Юнаківка. Ми допоможемо мешканцям цих сел пережити цю складну зиму у такі скрутні часи.
Дякуємо благодійному фонду «Карітас» за те, що нам привезли дров. Зовсім було нічим топити. Большое-пребольшое спасибо. Хай їм всім Бог здоров'ячка дає. Від мешканки села Юнаківка.
Дякуємо благодійному фонду «Карітас» за надані дрова від мешканки села Писарівка. Ми багатодітна родина, проживаємо при фронтовій зоні.
Дякую благодійному фонду «Карітас».